Кожному із нас дана благодать по міру дара Христового, каже нам сьогодні апостол Павло. Ці слова перегукуються із євангельською притчею про таланти, яку повторювати я не буду, бо всі ми її прекрасно знаємо і багато разів її чули і читали на неї тлумачення. Цей рядок апостольський дуже влучно коментується святителем Іоанном Золотоустим. Немає сенсу розбиратися, чому один із нас отримав більше, а інший менше. Бо все це, себто всі отримані наші таланти, ведуть до можливості створення. Коли Господь створив людину у шостий день, то Він наділив людину деякими своїми рисами. Так, ми віримо в те, що Господь є Дух, що Він є всемогутній, що Він є всюди присутній, Він перебуває поза часом і простором, і у нас таких рис немає. Але Він дав нам наступне – життя, любов, свободу і, власне, креативність, спроможність до творчості. Так, ми не можемо творити світи, як це робив Господь, але можна подивитись навколо, і ми бачимо, що все, що ми бачимо, створили, власне, ми. Цей собор створив архітектор, а втілили в життя вже його ескіз, його проєкт втілили будівельники. Дизайнер створив внутрішнє оздоблення, але його виконали, власне, майстри-оздоблювачі. Мозаїки створив іконописець, відповідні фахівці їх виконали. Цю красу, яку ми бачимо в храмі, створюють флористи, озеленювачі насадили парк, який навколо храму. І якщо всі ці, всі ці роботи, вони між собою розділені, то це не означає прималення якоїсь професії, бо в комплексі цей фінал являє нам те, що ми бачимо зараз і в чому ми зараз фізично перебуваємо. Наділяючи кожну людину окремими внутрішніми якостями, Господь нікого особисто не применшує. Навпаки, Він своїм мудрим промислом створює ідеальну синергію, ідеальне доповнення один одного в цьому соціумі. Я згадував у своїй різдвяній промові про волхвів, які не знали один одного, але всі разом зробили велику справу принесення дарів новонародженому немовляті Христу. Так само і ми, кожен своїм шляхом йдемо і робимо свою особисту справу, торуючи до кінцевої мети спасіння. Це можна порівняти із наочним прикладом, з якими ми всі, з яким ми всі стикалися, коли мали якусь поїздку. Наприклад, з Києва до Львова можна дістатися двома шляхами. Південною дорогою через Вінницю, більш коротшою, і північною через Коростень і Ковель, більш довшою і, можливо, більш незручною, але цей шлях довгий і складніший, він дуже потрібен для мешканців цієї місцини, для яких то є, можливо, єдиним шансом сполучення. Є такі потяги, які не зупиняються ніде, є такі, які мають одну зупинку, є такі, що зупиняються в кожному населеному ж пункті. І люди, які долучаються на посадці, вони радіють цій можливості сполучення. Так і на тому шляху, який нам окреслив новонароджений, охрещений і воскреслий Христос. Ми можемо йти до своєї мети, до спасіння абсолютно різними шляхами, різними методами. Хтось проповідує своїм життям, хтось своїм благочестям, хтось милостиною, милосердям, благодійністю, донатами, хтось захистом віреної нам Богом батьківщини, хтось на державній службі, лікуючи хворих або підтримуючи в належному стані наші комунальні мережі і так далі, і так далі. І якщо наш шлях, на нашу думку, стає якимось занадто довгим і важким, то давайте згадувати ці апостольські слова, що кожному з нас дана благодать в міру дара Христового. І використовуючи ці таланти, цю Божу благодать, яка нам, нам надана, ми обов'язково зможемо досягти жаданої мети. Головне, ці таланти, цю благодать, як в тій притчі, не закопати. Але давайте дивитися на це все з оптимізмом, і я вірю, що ми це не закопаємо. Амінь.